Прапора всіх я вас вітаю. Чорний птах розправив крила, білі смуток полонили Україну, мов дівчину обійма печаль. Розділю печаль з тобою, і нехай над головою білим птахом відлітає у блакитну даль. Я нікому не віддам твою весну, край зелений незайману красу, дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди, моя пісне білим голубом лети. Дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя тиха віком сто. Україна моя радість і журба.
Він доказує, доводить, що, ви знаєте, українська пісня – це наша душа. Вона летюча, крилата, співуча, прекрасна. Це все в одному такому хлопцеві. Я хочу запросити під ваші оплески фіналіст телевізійного проекту «Голос Діти 1», артист продюсерського центру Music Star Олексій Ткаченко. Вітайте! Льошенька, вітаємо вас! Великий наш артист, вам слово.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє синє небо, де сонях малих дітей. Та нові слова, Україна це я.
Олексій Ткаченко, давайте Льоші подякуємо і побажаємо успіху. Зараз він вам подарує пісню, які в свої юні роки виконував Робертіно Лоретті. Культова композиція, світовий хіт. Вітайте ще раз оплесками Джамайка!
Giamaica, Giamaica, quando mi sembrava di bruciare sotto il tuo sole ardente, sì che mi potevo dissedare presso Ramma di la monte, ma come potrei dissedare l'ansiura di tiessima cuore che dà la passione l'amore se tu Giamaica, Giamaica, tu lo sei un giorno per sogina, per so bocca freditita. Oggi tu mi vedi brindare come una levampa in chita. Quel volto di mistica donna, quegli occhi di finta Madonna, che tu ti tradisci in gentana, non so sfida. Giamaica, Giamaica, sotto il tuo pensiero che care posso vivere morire.
Jamaica, Jamaica.
Позичте мені чепуру, чепуру.
Чепурушечку.
Я Україна, земля, що помічена болем, птаха, що довго чекала на волю, я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їний, я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їний. Я Україна, я єдності вічної мрія, мова співуча любов і надія, травинка в росі, я в лузі калина, я сонце і неба дитина.
Доброго дня, громада Полтавщини. Я вибачаюся. Дуже велике дякую вам. Дякую, це не тільки від мене, це від всіх хлопців, які залишилися зараз там, на передових позиціях, які не мають можливості на зараз відмітити це свято і побачити своїх рідних і близьких.
Спасибі вам. Хочу так сказати, от перший рік бойових дій, які, на жаль, нашій країні нам довелося вести, ми винесли їх на ваших плечах. Завдяки нашим волонтерам, завдяки всім людям нашої країни. Ви знаєте, що були зразу добровольці, які пішли добровольно на війну, і за ними зразу ж появилися волонтери.
Олексій Ткаченко. І наше вам браво! Олексію, зростайте на славу нашій Україні!
Дякую, зі святом вас всіх!
Неперевершено. Спасибі вам, що були сьогодні в цей вечір з нами. Дорогі друзі, я хочу вам сказати про тих людей, які допомогли нам, волонтерам, зробити таке свято. Я хочу, щоб ви їм дякували теж оплесками. Я буду їх називати. Звичайно, ми дякуємо громадській організації «Громадськість Полтавщини». Дівчата, хлопці, спасибі вам за вашу душу, за ваше серце, за вашу руку і плече. Я хочу подякувати Полтавській обласній філармонії, спасибі директору Тищику Олегу Борисовичу, спасибі йому, якщо він нас чує. Газета «Бізнес Афіша», дякуємо вам. Генеральний спонсор нашого свята – приватне підприємство «Дістар». Якби не вони, не було б нічого.
Я донесу до вашего офигенного мужчины, что у нас ты по правилам голосования. Глупая честность, да. Ой, не устаете делать мои портреты.